Вітаю, шановні глядачі, мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю тебе з Харкова.
Вітаю, Люба, вітаю всіх жителів міста Харків. Прекрасне місто, дуже скучила за вами. Нехай, Любочка, через тебе хочу передати привіт всьому місту. Маю там багато друзів, багато знайомих, багато людей, яким допомагала. Харків – неймовірне місто. І я теж скоро буду планувати туди свою поїздку.
Ти знаєш, я тобі скажу, що я закохалася. Я зрадила Києву. Я побачила Харків, це моя перша поїздка. Боже, він такий красивий. Це таке дивовижне місто з такою архітектурою, зі своїм вайбом. Це прекрасне місто. От реально, чесно тобі скажу, я була в захваті. Атмосфера харківська просто мені зайшла на всі 100%. І я бачу, що в цьому місті буде життя. Це місто буде процвітати, це місто буде розвиватися, це місто буде настільки потужним, сильним, що за нього будуть говорити в усьому світі, як за місто інновацій. От я бачу за ним майбутнє.
Може, в мене просто мурахи, чесно тобі скажу, і я це відчуваю, і теж це бачу, як і, в принципі, вся Україна буде на вершині світу. І то дуже скоро. Нам про це навіть сказали під час ченелінгу. Тому будемо не тільки чекати і сподіватись, а і робити свій внесок в те, щоб це здійснилося якомога швидше.
А я знаю, що хочу з тобою поговорити, хочу попліткувати. Ти дивися, як виходить. Не встиг представник Трампа попрощатися з тілом Папи Римського, як вже американський папа на престолі. Трамп каже, скоро ви почуєте гарні новини. Ми взнаємо, що Папа Римський американець. Американський представник приїжджає до Ватикану, говорить з Папою Римським, останній Папа Римський помирає. А перед цим Папа Римський виходить і каже, що Україна, бідна Україна, потребує миру. Хоча перед цим не підтримував взагалі Україну. Чи говорить це про те, що Вашингтон і Ватикан будуть вести спільну кампанію духовну, фінансову, економічну проти Китаю і Росії? І Україна – це частина великого пазлу.
Тепер дивися, перша карта Верховна Жриця. Здійсниться те, що вже написано, тому що змінити це вже неможливо. По карті страшний суд і дьявол – це виклик. Пам'ятаєш, здається, в одному з тобою ефірі ми дивились, коли всі стільки приділяли уваги тому, що це якийсь знак, що Папа Римський помер, що це означає, це там на Пасху.
Я говорила, що нічого це не означає. До нього прийшов ангел смерті. Все, відпустіть. А ось те, хто прийде його наступником, ось на це треба дивитися, тому що це буде означати багато чого для України, для підтримки України і для її подальшого розвитку. Ось скільки навіть і місяця не пройшло, як передбачення здійснилося. І зараз це мені підтверджують карти. Тут дуже, і дивися, це вплине помірність на нарешті. От те, що Україна потребує миру, мирного неба, це дійсно вплине найближчим часом. Але через пажа жезлів, хочеш миру, готуйся до війни. І я тобі хочу сказати, що зараз ті події, які відбуваються взагалі в світі, і на цьому побєдобєсії оцьому, і з вибором Папи Римського, і оцим Сі Цзіньпінем, який приїхав і сказав, що ми партнери з Рашкою.
А ми зараз це обговоримо з тобою детально, окремо.
Тобто, розумієш, події закручуються швидко, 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 як колісниця. І от ми з тобою говорили, казали, що зараз протягом тижня так все розвернеться, що ми такі, знаєш, і все.
Угу. Угу. Ти знаєш, дуже цікаво, що Сі Цзіньпін на наступний же ж день, тобто папу обрали в символічний день, 8 травня.
Угу.
Так? 9 травня Сі Цзіньпін робить заяву, що вони підписали якусь історичну угоду для Росії. Ну, для Росії всі угоди історичні. Бо їх, <laughs> знаєш, їх так мало, що важко сказати, що не історично підписала Росія за останні роки. В них є два варіанти: либо Іран, либо Китай. Більше з ними ніхто нічого не підписує, навіть Північна Корея, понімаєш? Бо в корейців просто вони не підписують, вони просто хрестик ставлять на полотні. От, і ну що ж? Зараз ми що?
Ти сьогодні, бачу, в ударі просто.
Да, це все чай Укрзалізниці на правах реклами. Коротше, ми бачимо, що робить таку заяву Китай, і плюс всі присутні, ніби гості, запрошені на офіційне це побєдобєсія, кремлівський парад, вони всі є партнерами РФ, але не партнерами Європи і Америки. І там було дві країни, які спригнули в останній момент, не приїхали, бо їх переманила на свою сторону Америка. Чи говориться про те, що ми побачили, вже всі сторони визначилися, хто в якому таборі? Тепер ми бачимо, де наші, де німці. Знаєш, як казала моя бабця.
Дуже гарно казала.
Однозначно, так. Мене сьогодні вже другий раз дивлюся, мене падає все. Старі устави впали. Завіси впали. Бачиш, карта смерті. Тепер відомо, як ти кажеш, хто чий союзник і хто проти кого буде вести війну. Різна війна може бути. Різна війна. Інформаційна війна, може бути економічна війна, ядерна війна.
Абсолютно. Економічна, енергетична, ядерна.
Тобто, тому так, дійсно, так, але для України. Мені подобається, як в цих картах падає, в цих розкладах мені Україна. Нарешті стане ясно все оте, що приховували. А ми говорили те, що завіса почне швидко спадає, і ми побачимо, що відбувалося ці 2 місяці з початку цього овального кабінету. Коли починалось, коли люди, пам'ятаєш ці новини, люди в шоці, люди не знають, що робиться. Тому якби дивилися нас, прислухалися до нас, трошки заспокоювались, да? Трошки десь насторожувались. Але Україна зараз, ось все буде видно, яке місце займає Україна, чиїми руками будуть валити рашку. І знаєш, мене сьогодні я дивилася, як це вплине, як це вплине. Тепер дивись, пам'ятаєш, ми теж говорили, що зараз найбільші три вороги в світі – це Китай, Рашка і Америка. Тут вийшов Трамп, який всюди сущий, от чуть не на хмаринці вилітає, да, своїм ЧСВ. А тут два його найбільші вороги за першинство в світі. Жмуть ручки, посміхаються друг другу і майже мало не в засоси, розумієш, цілуються. А
І це вже навіть не перше побачення, ми розуміємо з їхніх стосунків.
так. І що буде? Ну, Трамп, йому це, як, знаєш, як серпом по одному місцю. І я дивлюся, як це для України, що з цього отримає Україна, тому що дивлюся, що воно на добре. Дивлюся, ні, не ресурс якийсь, тому що він у нас є. Свій власний, тобто, що ми отримаємо, щоб, ну, з цього. І знаєш, що мені показало? Я скажу чітко. Мені показало, ми отримаємо дозвіл лупити Москву. І нарешті оті всі гарні мемчики стануть реальністю. Як воно горить, палає.
Боже. Я обіцяла, що якщо це станеться, я зроблю спеціальний візуал під пісню «Зірочка палай».
<laughs>
І гарячі кремлівські зірки.
Да-да-да.
Це буде красиво. Далі давай поговоримо.
І ще мені така з якоїсь пісні: «Москва палай, гори і не гасни. Дай Бог, в добрий путь».
Тетяна, дивись, Індія дуже важливий гравець. На чиєму боці буде Індія? На боці Росії чи на боці Америці? Індія має дуже великий потужний ресурс. І зараз ось ця війна, яка відбулася між Індією і Пакистаном, вона ж відбувається періодично. В них там ці конфлікти територій, конфлікти культур, конфлікти релігій. Ну, от вони постійно сваряться, це в них традиційна історія. Для чого зараз ця війна, який сенс? Чи є якийсь тайний замисел, коли ось ця війна розгорілася? Чому саме зараз?
Слухай, а вона зараз як розгорається, чи вона такими вспишками? Тому що я не слідкую.
Ні-ні-ні, вона вспишками, слухай, там таке нехиле протистояння йде.
Чи є якийсь сакральний підтекст? Ні, нема. Ну, ще раз кажу, факт історичний, просто отак от відбувається.
Політичне.
Ти от правильно сказала, це порою у них йдуть ці конфлікти інтересів. На чиєму боці буде Індія? От тут важливо, тому що давайте будемо дивитися все, що важливо для нас.
Да, США чи...
Коли у нас тут...
Дивися, США чи Росія, це дуже важливо.
Так, я ж кажу, чому це важливо. Тому що давайте всі питання, от політичні, які в світі відбуваються, будемо дивитися стосовно до нас, відносно нас.
України, да.
Давайте вже будемо егоїстами. Тому що коли в нас трапилося, ну і підтримали, наче трішки, але так більшість занепокоювалися. От, давайте подивимося зараз, як це тому що це важливо, з ким буде Індія, із США чи з Рашкою. США. <laughs> Рашка. Слухайте, почну із Рашки. Дуже Рашка розраховує на це. Карта сонця, вона покладає на це надії. Але п'ятірка жезлів і п'ятірка чаш каже, що ці надії реалізовані не будуть, тому що коли я зробила розклад на США, вийшло, що ресурс, карта, ресурс, шестірка мечів, які навіть ніхто, можливо, і не очікував, тобто був якийсь супротив, все ж таки, якби буде, якби чи розділено, ну чомусь там якась ресурсна йде. Тобто це якесь партнерство може бути, да? І король жезлів, і, дивися, тут іде ієрофант, верховний жрець, тобто це вже визначено. Тут навіть вже немає ніяких роздумів. Індія вже точно знає, кого в партнери собі обере. І чому.
Стосунки між Індією і Україною дуже сильно роздували історію, що індійські гуру їздять до Росії, Індія купляє газ в Росії, в Україні і в Індії погані стосунки. Насправді, які стосунки між Індією і Україною? Нам з економічної точки зору вкрай було би корисно з ними дружити.
Які стосунки?
Слухай, дійсно, були якісь, ну, знаєш, як конфлікти, недорозуміння були. Але тут іде карта смерті, що змінилося, вмерло старе, трансформація і страшний суд. Тобто ми будемо з ними партнеритися, тому що так має бути, так вигідно всім. Хоча це буде ой як тригерити і провокувати от інші держави, насправді. І це принесе, дивися, закрилось тузом пентаклів, дуже гарний от економічний, дуже гарне економічне підґрунтя.
Чи буде до 30-го року між Індією і Китаєм відкрите протистояння?
Буде, однозначно буде. Я навіть зараз скажу, це буде десь через 3 роки. Тобто це буде раніше навіть. Навіть раніше воно показує чітко і буде дуже жорстко. Дуже, тому що тут іде і туз мечів, і король мечів, і це вже буде відкрито, це йде тут семірка чаш, іде на загал. Це вже є в просторі.
Ти знаєш, ми сьогодні говорили з колегами з Харкова, до яких я приїхала в гості, які мене тут зустрічають. І от вони відчувають, і я відчуваю, що ось той прогноз, який і ми колись з тобою робили, пам'ятаєш, що Китай буде з США воювати, і буде Китай ще бомбити США. І коли ми дивилися з тобою Третю світову війну, ми дивилися, що це 30-й рік буде, 29-й, 30-й рік. А зараз складається таке враження, що ця подія пришвидшилася.
Угу. І я зараз теж бачу по картах.
От десь на 27-й рік, от ти говориш 27-й, 28-й рік, і воно десь територіально буде змінюватися. І в мене, відповідно, інше запитання. Чи розглядає зараз Китай з Росією інші території для проведення бойових дій? Не Україну, а інші землі? Чи мають вони плани з іншої сторони напасти?
На Україну?
Не на Україну, на іншу територію.
Плани у них є. Але ще раз кажу, хоч я там сьогодні читала, що пишуть, що Росія через декілька років нападе на країни Європи. А вона ж мала вже напасти. А що трапилось? А ресурсу не хватило, а тепер вона вже через декілька років.
Та вони зачепилися десь під Покровськом.
Не буде, не через декілька. Ну, вони планують, але ці плани не реалізуються. Тут іде двійка жезлів, п'ятірка мечів.
Тань, дивись, знаєш, в чому діло? Чого вони до Європи ще не дійшли? У нас просто коли реби працюють, GPS-навігація не працює, взагалі ніяк. Зв'язок лягає, вони тільки сунуться, а в нас хопа, реби починають працювати.
А вони не знають, куди йти.
І вони все йдуть на Білорусь, понімаєш? Оце приходять до Лукашенка, а він же ж теж такий жук. Він зразу їм лопатою картошку садить.
А в нього все по сезонах. То садить, то сапать, то збирать, то перебирать зимою.
У нього все по сезону, да. В нього всі пределы, понімаєш?
Все є.
В нього людина без роботи преступник. Прийшов, лопату в зуби, і он города багато. І вони там всі сапають. Сапають, копають, а коли нема що сапати і копати, то вони, я там не знаю, вуса Лукашенку чешуть, там дрова складають. Ну, всяке, це ж...
<laughs> Так у мене таке, знаєш, враження, що вони сіно, я ж дуже, в мене там багато родичів в Білорусі, я бувала часто до початку повномасштабного, але я тобі хочу сказати дві речі. Перше, в мене таке враження, що вони от сіно тюкують прям вручну. Я тобі чесно кажу. Ну просто, ну, <laughs> це раз. А друге, у них завжди, я пам'ятаю, я дуже часто їздила в Білорусь, тому що живемо фактично на кордоні. Їхати там 2 години до тої Білорусі, але там завжди були за рашку і завжди нам на кордоні прикордонники намагалися втюхати інформацію про те, що ви частина Росії. Звідки у них таке було в голові? Я не розумію. Походу, всі думали, що ми частина Росії, крім нас самих.
Це, понімаєш, Таня, була політика партії. Їм сказали, ви на кордоні маєте їм розказувати от таку історію. І вони там давай тра-ля-ля та поля. Десь зверху їм спускали цей бред сумасшедшого. Слухай, я ще хочу тебе запитати за одну важливу історію. Зараз є три друга, не розлий вода. І вони їздять один до одного постійно в гості, бо більше їх нікуди не запрошують, бо ж санкції. Сі Цзіньпін їздить до Путіна, Путін їздить до Кім Чен Іна. І от вони тако бігають по трикутничку один до одного. Але на це велике побєдобєсія Кім Чен Ін не приїхав. Ну це прикинь, ми з тобою дружимо, я роблю день рождення, а ти до мене не приходиш, бо
Ні, ну я б обідалась, Люба, я б обідалась.
ні, бо в тебе дуже важлива місія. Ти всім показуєш, що в нас є щось, що заставить весь мир дрожать і плакати. Оце саме зробив Кім Чен Ін. Він сьогодні не приїхав до Путіна, він поїхав робити випробування ядерної зброї. І на весь світ заявив: в мене є друзі, вони зараз на параді гуляють, а от в мене є бомба, в мене тут свій парад. До чого були саме сьогодні випробування ядерної зброї? Він міг їх перенести на будь-який день, от реально на будь-який день. Але дивись, як співпадає. Я не хочу нікого накручувати, але по факту воно так і є. Дивися, як воно виходить. Воно виходить так, що Китай з Росією підписують важливу військову угоду, а їхній партнер в цей самий час випробовує ядерну зброю. Це збіг обставин, чи тут криється щось ще?
Це не збіг обставин. Карта закоханих і карта повішений. Змінити відношення, залякати світ по пажу мечів і показати на весь світ про свій альянс, про своє партнерство. Щоб боялися, особливо для Америки, особливо. Це не просто так, це було сплановано все, це було обумовлено завчасно. І показати саме свій військовий альянс, свої можливості, щоб світ тремтів. Китай. Махіна, махіна, Рашка, як би то не було, махіна, махіна. Північна Корея. Бомба є, всі бояться.
Угу. Що зараз буде показувати США?
Але дуже занепокоєні зараз США. Дуже, що якби втрачають якби першість і що, розумієш, тут зараз що будуть показувати США? США зараз застосують всі ресурси. Тут королева впала з тузом по можливості залучення партнерств, щоб показати, хто в домі хазяїн. І для нас знов-таки це вигідно. Тому що США самі це не зроблять. Це буде нашими ручками, прекрасними трембітами, пеклами,
Вербами.
вербами.
Угу.
А це ще, напевно, може, це ще, слухай, Трамп в час запису, поки це сталося, спить ще, чи може вже прокинувся, шокований там, <laughs> розумієш?
Дякую. Прикинь такий собі в Вашингтоні ніфіга не добрий morning.
No, good morning, да?
Да, <laughs> ніфіга не добрий morning.
А ні, це правильно, я англійська, bad morning.
Bad morning, да-да. Який там peace deal, тут bad morning.
І зразу йому, знаєш, так стукають в двері. Mister President, bad morning. <laughs> Зразу сигнальчики.
І він такий: ні-ні-ні, я прокидатися не буду. А що там Ілон Маск, до речі? Куди він пропав? Чого не чути про Ілона Маска? Він ще в Вашингтоні чи ні? Чи його вже виселили десь за Аляску?
Це він ще проявить себе, він просто тут карта помірності, на певний період, як то кажуть, заліг на дно. Він проявить себе, він в Вашингтоні, все з ним добре, ви за нього не хвилюйтесь.
Заряджає Теслу. Угу.
Зараз чи буде це, чи не змінюють ось ці події, які відбуваються зараз, наближення нашої перемоги? І чи буде оголошено 30-денне перемир'я?
Дивіться, на рахунок нашої перемоги. Зараз я ще раз кажу, от вона вже щитується, вона вже є, вона вже почалася. Якби давним-давно, просто вона не така, як її хочуть бачити люди. Не буде ніякого 30-денного перемир'я, не буде. Зараз ворог буде лупити після 9 числа, але влупимо і ми. І чітко буде, ніяких мирних договорів я не бачу. Чітко буде, я не знаю, я не бачу. Це не буде так, що ми зайшли в Москву, там повісили прапор. Ні, чи Москва нас, чи там хтось кого розробив, чи сіли за стіл переговорів. Ні, такого не буде. Не так, як ми очікуємо, але ось-ось ми це вже побачимо. Буквально до кінця і поверне Рашка нам, і території, і це все буде в травні. Травень, це, от якщо тянулося березень, квітень, це все кота за хвоста тянули, то травень все покаже, що воно було, підніме завісу. І максимально швидко ми зараз просто будемо не встигати слідкувати за подіями, повірте мені, але не розраховуйте, не на 30-денне перемир'я. А тепер дивися, Люба, на рахунок миру. От теж ми сьогодні говорили, так? Чому надан наказ? Чому не бомбили 8-го, хоча мали? Чому перенесли? Дві причини я дивилася, чому перенесли. Тому що під зривом був приїзд якихось там лідерів третіх країн, вони би не приїхали, тому що Путін сам сказав, що не буде, і дав. І він боявся удару у відповідь, що зірветься, і навіть і те позорище, що було. Але не думайте, що він вам пробачить, що він не взяв за 3 роки, за 3 дні Київ, уже 3 роки, що він не зміг взяти те, що хотів, що не взяв території. Не думайте, не думайте, що він пробачить це все. І зараз він покаже своє обличчя. Буквально з 10-го.
Шановні глядачі, я хочу звернутися до вас для того, щоб ворог отримував пописку і не показував свого обличчя на нашій землі, треба підтримувати ЗСУ. І ви – це ті люди, на чиїх плечах тримається наша армія. А ми живемо завдяки нашій армії, бо на їх плечах тримається наше життя і наше небо. Я хочу попросити вас, у нас зараз є збір, ми збираємо на аптечки, ми збираємо на турнікети, ми збираємо на павербанки, на зарядні станції, на тримачі GPS всяких штучок. Сума збору велика, адже і велика частина, яку ми купляємо. 150 тисяч. Будь ласка, давайте разом задонатимо для наших військових. Їм потрібна наша допомога. Які б вітри не дули, що б там не розповідали Трампи, Байдени, і Сі Цзіньпіні, і Путіни, наші військові є наші військові, наші люди є наші люди. Давайте будемо егоїстами і будемо інвестувати в свою армію. Якщо ми не кормимо свою армію, ми кормимо чужу. І це аксіома. Тож давайте годувати своїх, підтримувати своїх, молитися за своїх, берегти своїх. І ще вас дуже хочу попросити, не лінуйтеся спускатися під час повітряної тривоги. Бо потім кажете, ой, в нас згоріла хата, нас побомбили, нам то, нам сьо. Милі мої хороші, вас захищає ЗСУ, вони збивають ракети, вони збивають дрони. Да, дрони, вони зриваються в повітрі, вони нікуди не діваються, вони падають. Іноді падають на житлові будинки. Для того, щоб ви залишилися цілими, щоб ваші діти залишилися цілими. Чуйте сигнал повітряної тривоги. Встаємо з ліжка і шуруємо в укриття. І це має в нас напрацюватися. Ми маємо берегти себе і бути відповідальними за життя себе і своїх близьких. Бережіть, будь ласка, себе, я вас обіймаю, ви в мене найкращі. Донатьте ЗСУ і до нових зустрічей. Танечка, обіймаю тебе і вже 11 числа буду бачити тебе.
Обіймаю, вітання Харкову! Вітання, вітання Харкову, Любочка, бережіть себе всі, все буде Україна. Пам'ятайте про це.